Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, не дивлячись на погоду, сьогодні досить великий вибір автомобілів, багато покупців. Так, зробимо вам по можливості гарний огляд. Салони також будемо показувати по можливості, якщо не буде сильного дощу. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також хочу нагадати, що можуть бути перебої зі зв'язком. Якщо ви не можете додзвонитись, пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Також нагадую, що ми вже виставили всі відео по Луцьку, виставляємо їх по можливості. Можете переглядати, а також ви просили рубрику по електрокарах. Вона вже також є на каналі. Дивіться, переглядайте. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Opel Zafira десятого року, сім двісті п'ятдесят ціна, авто семимісне, один і сім дизельний двигун на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил, хороша комплектація, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Тут номер є. Так виглядає. Так, ну тут не буде видно, на жаль. Ford C-Max. Такий гарний синій колір, ну, напевно, синьо-сірий. Не буде вам видно, на жаль. дванадцятий рік, дев'ять триста ціна. Так, тут у нас газ, бензин. Зараз уточню об'єм двигуна. Номер телефону є. Підкажіть, будь ласка, об'єм двигуна. Об'єм один і шість.
один і шість.
Газ, бензин, дякую. Так, показую по колу. Так, тут уже розсувні дверки йдуть. Є парктроніки. Так, ще коробка передач. П'ятиступенева механіка.
Renault Scenic, десятий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати, двісті сімдесят одна тисяча пробіг, якщо я добре подивилась, тут не добре видно. Контакти нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Так, і що я побачу? Напевно, нічого. Шестиступенева механіка. Щось таке побачила. Volkswagen Touran, восьмий рік, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, сто сімдесят кінських сил, двісті тринадцять тисяч пробіг, номер телефону є. Так. Е, клімат-контроль бачу, дисплей, навігація, фаркоп, парктроніки. Так, показую по колу. Так, є в нас тут два сімейних автомобілі. Почнемо з Chevrolet Orlando одинадцятого року, вісім триста ціна, авто семимісне, двохлітровий дизельний двигун. Так, автомеханічна коробка передач, сто шістдесят три кінські сили, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, номер телефону нуль дев'яносто сім сто шістдесят двадцять дев'яносто чотири. Так, не бачу механіка. Так, шестиступенева, здається. Погано видно. Є парктроніки. Так, і Renault Scenic. Так, бачу, також семимісний. чотирнадцятого року. вісім сімсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті чотири тисячі пробіг. Тут номер телефону є. Шестиступенева механіка. Так, не знаю, може би трошки... Ні, не буде видно стан. Парктроніки є. Так, друзі, свіженький Renault Grand Scenic. Ну, свіжіший, ніж зазвичай вони є на ринках. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий. Grand Scenic, так, це семимісний буде. шістнадцять триста п'ятдесят ціна.
один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, автоматична коробка передач, так, безключовий доступ, клімат-контроль, лед, круїз-контроль, джі пі ес-навігація, ю ес бі, вісім аербегів, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону нуль шістдесят сім триста тридцять вісім нуль п'ять сорок п'ять. Так, спробую вам показати. Тут трошки вузенько, з парасолькою не дуже зручно. Але таке авто мушу показати. Вітається з нами. Так, мультикермо. Так виглядає автоматична коробка. Ну, клімат-контроль, звичайно. Так, чи буде мені тут сидіння заднє? Угу, зараз покажу. Якраз вони розкладені. Так, ну трошки видно. Так, зараз закрию двері. Так, є парктроніки. Ford C-Max. Так, сьомий рік, чотири сімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг. один і вісім газ-бензин, сто двадцять дві кінські сили, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Максимальна комплектація G нуль дев'яносто три двісті тридцять чотири двадцять вісім двадцять два. Так, на жаль, так, салон світлий і більше нічого не видно. Так, так він виглядає по колу. Peugeot п'ять тисяч восьмий. тринадцятий рік, сім вісімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, авто семимісне, двісті сорок дві тисячі пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім сорок сім тридцять вісім сто два. Так, механіка шестиступенева, клімат-контроль. Так, є парктроніки. Opel Zafira. Восьмий рік, п'ять дев'ятсот ціна, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, нуль шістдесят вісім триста тридцять п'ять вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Так, зараз заглянемо по можливості. Погано мені видно, на жаль.
Так, фаркоп є. Citroen сі чотири, Grand Picasso. Сьомий рік, так, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, сто двадцять кінських сил, авто семимісне, свіжопригнане, двісті шістдесят тисяч пробіг, номер телефону зафіксували. Так, автоматична коробка, розмитнене авто. Казала. Ні, роботизоване, перепрошую, погано вичитала. Роботизована автоматична коробка передач. Ну, думаю, хто шукає таку машину, знає, що там в основному роботи. Renault Scenic десятого року, сім триста п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, сто тридцять кінських сил та клімат-круїз, джі пі ес. Номер телефону є. Пробігу нема. Зараз глянемо, може буде видно. Так. Так, бачите, тут трошки обшивка відійшла. Шестиступенева механіка. Так, пробігу не бачу. Так, є парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сім дев'ятсот ціна, авто семимісне, один і шість дизельний двигун, сто дев'яносто три тисячі пробіг, контакти нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят шість вісімнадцять. Так, зараз глянемо коробку передач і йдемо далі. Ховсько, і дощ, і ховсько. Так, шестиступенева механіка. Так, бачу клімат-контроль. Парктроніки. Opel Zafira. Так, сім сімсот ціна договірна, автобус підкрасів, одинадцятий рік, один і сім дизель на механіці, сто двадцять п'ять кінських сил. Так, свіжопригнане, звичайно, семимісна, сто шістдесят три тисячі пробіг. А відкрийте мені дверку. Я покажу. Є власники, є можливість трошки показати швиденько. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Дякую. Парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, сім двісті п'ятдесят ціна, ой, один і шість дизель, механіка, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять два тридцять тридцять. Два рази тридцять тридцять.
Шестиступенева механіка та кондиціонер. Парктроніки. Ой, хвилинку. Є.